Всіх вітаю, з вами компанія AMERICAN AVTO. У нас сьогодні буде топ десять електромобілів, які можна купити від п'ятисот доларів на аукціонах в США, і вони обійдуться в загальний бюджет від чотирьох з половиною тисяч доларів. Зараз електромобілі особливо популярні, оскільки до кінця двадцять п'ятого року діє безкоштовне розмитнення, але варто враховувати, що є декілька тижнів на підбір та купівлю автомобіля, а також півтора-два місяці на його доставку. Тому саме зараз найкращий період саме для купівлі електромобіля. Щоб можна було купити електромобіль ще доступніше, ми зробили знижку на наші послуги. Все абсолютно безкоштовно, підбірки, а також консультації. Тому звертайтеся за номером на екрані або залишайте заявку в описі під цим відео. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні. А ми починаємо наш топ. Перший автомобіль буде Volkswagen, саме Volkswagen E-Golf. Авто шістнадцятого року в хорошій комплектації і тисяча сто виграшна ставка на аукціоні. Таку машину можна перевести в бюджет п'ять сімсот плюс ремонтні роботи. Пошкодження тут пройшлись по лівій стороні. Дуже багато є запчастин, та вони всі по хорошим цінам. Далі буде доступний електромобіль з запасом ходу в чотириста кілометрів. І це сімнадцятого року Chevrolet Bolt. Автомобіль було продано за тисячу сімсот доларів на аукціоні. Тут мінімальні пошкодження, і таку машину можна розглядати в загальний бюджет до шести тисяч доларів плюс ремонтні роботи. В цьому топі ми показуємо доступний сегмент, і це чотирнадцятих-сімнадцятих років автомобілі. Якщо ви бажаєте більш свіжіші, тобто вісімнадцятих-двадцять четвертих років, або такі автомобілі, як Tesla, Volkswagen ай ді чотири, Audi e-tron або новинки, ми зробили нещодавно відео, де показали топ десять найпопулярніших саме таких автомобілів, які можна перевести в бюджет від восьми тисяч доларів. А ми йдемо далі. Наступний бюджетний електромобіль – це Mercedes-Benz чотирнадцятого року. Хороше популярне авто, їх можна дуже вигідно купити в США. Як, припустимо, цей, який має мінімальне пошкодження по передньому бамперу, було продано всього лише за півтори тисячі доларів. Тобто цей Mercedes можна дивитися в загальний бюджет шість тисяч двісті плюс ремонтні роботи. Для наших клієнтів ми дуже часто купуємо автомобілі марки Ford, бензинові, дизельні, а також зараз я вам покажу електричний Ford, Ford Focus шістнадцятого року. Всього лише тисяча сто виграшна ставка на аукціоні. Автомобіль має мінімальні пошкодження. Ці машини можна купити навіть від п'ятисот доларів, але будуть просто дещо більше пошкодження. Таку машину можна купити в бюджет п'ять тисяч шістсот плюс ремонтні роботи, і це дуже вигідна ціна. Один з найдоступніших електромобілів США – це Fiat п'ятсот. Ці авто можна купити буквально від трьохсот доларів. Але я вам покажу майже цілий автомобіль, який було продано за сімсот сімдесят п'ять доларів. Таку машину можна перевести в бюджет п'ять тисяч сто доларів плюс мінімальний ремонт. Зараз купити автомобіль США можна дуже вигідно. Це Mercedes джі ел ес двадцять другого року ми купили нашому клієнту за вісімнадцять тисяч п'ятсот доларів. І цей Maserati Levante, преміальний кросовер авто вісімнадцятого року, ми купили за одинадцять сімсот. Якщо ви для себе також бажаєте купити авто з США з максимальною економією, можете телефонувати за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Автомобіль США можна купити в бюджет від шести тисяч доларів. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні.
Kia Soul шістнадцятого року і також електрична версія. Часто запитують саме цей автомобіль, дві тисячі двісті п'ятдесят виграшна ставка. Тобто таку машину можна привезти в шість тисяч триста доларів плюс ремонтні роботи. Звичайно, ціна залежить від пробігу, а також комплектації і пошкодження. В даному випадку пошкодження мінімальні, тобто ремонт займе буквально до п'ятисот доларів. Якщо ви для себе розглядаєте електричний B M W, найдоступнішим варіантом це буде B M W i три. Я вам покажу авто п'ятнадцятого року в хорошій комплектації і тисяча вісімсот п'ятдесят доларів виграшна ставка. Пошкодження тут пройшлись по задній стороні, є як електрична, також гібридні версії. Якщо ви розглядаєте електроверсії, її можна купити в бюджет до шести тисяч доларів плюс ремонтні роботи. Якщо ви розглядаєте компактний електромобіль, хороший варіант – це Chevrolet Spark. Авто можна купити п'ятнадцятих-шістнадцятих років і ціни стартують від шестисот доларів. В даному випадку тисяча сто доларів з пробігом шістдесят тисяч, пошкодження майже відсутні, тобто таку машину можна перевести в бюджет п'ять двісті — п'ять п'ятсот доларів. Також зараз дуже дешево можна купити Nissan Leaf. Я вам покажу автомобіль тринадцятого року, який було продано за дев'ятсот сімдесят п'ять доларів. Їх можна купити навіть і за триста доларів. Просто в цьому автомобілі всього лише сорок сім тисяч пробігу та немає пошкоджень. Є одна вм'ятина просто на крилі. Тобто цей автомобіль можна одразу сертифікувати та поставити на облік. Його можна купити в бюджет до п'яти тисяч доларів. І закінчую цей випуск дуже компактним електромобілем, а саме Смартом, який було продано за п'ятсот доларів. Таку машину можна розглядати в загальний бюджет до чотирьох з половиною. Пошкодження тут по передній частині, тут тільки потрібно буде відновити передній бампер. До кінця двадцять п'ятого року діє безкоштовне розмитнення на всі електромобілі. Це чудовий шанс купити авто згідно ваших побажань по ціні авто, а також комплектації, та при цьому зекономити тридцять п'ять відсотків загального бюджету. У нас на YouTube каналі вийшло декілька відео по електромобілям, в яких ми показали майже п'ятдесят авто, які можна купити від п'яти тисяч доларів вже в Україні. В цьому топі ми показали лише мінімальну кількість електромобілів, які можна привезти з США. Якщо ви бажаєте отримати підбірку спеціально для вас, згідно ваших побажань по бюджету, а також по комплектації та ціні, ви можете звертатися за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні. Також нагадую, що всі підбірки, консультації, а також участь у торгах є абсолютно безкоштовними, тому обов'язково встигніть скористатись цією чудовою можливістю. А я вам бажаю мирного неба, бережіть себе.